Вань, давай будеш знімати. Де реквізит? Відос для диванничків. Думаєте, я це щоб вас навчити? А хрен там. Просто диванничків тролю. Як звукоізолювали ми стіну від сусідів, отакий є матеріал. Тут, бачите, слої в ряд. І так само в пазік воно вкладається. Тобто оцю панель ми наклеюємо на стіну на піноклей. Воно схопилось через там 1,5 години. Далі ми нанесли на неї МПшку з сіткою. Вона підсохла. На наступний день ми взяли гіпсокартончик і наклеїли його. Шви пройшлись по технології, обов'язково зафіксували бистрим монтажом звукоізоляцію разом зі гіпсокартоном наскрізь. Але коли пробурили дюрочку, дали герметик ми в отвір для того, щоб дюбель не вібрував стіну. А потім по технології. Таким чином, по малюнку дизайнерів ми зробили звукоізоляцію стін від сусідів. Просто тупо заради реклами. Нахер мені треба когось вчити. Реклама, послуг, лайки став. І пока.
Моє рішення. Один чувак казав, не буду казати.
Вроді би нічого. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.